Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Тюрсельдорфа в Тортмунд. Я дивився, звичайний потяг РГ РГ коштує десь 25 євро приблизно. Ми її кажуть, слухай, я зайди на флікспас, подивишся. Він кажу, я не хочу автобусів. Вони кажуть, ти не розумієш. Є флікстрейн. Ми заходимо, дивимося на флікстрені. Цей самий потяг, такий самий, як Р'є, 8 євро. Коштує все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, айс, ясно, менше зупинок іншу їде, але взагалі коштує. Але Р'є 25 євро. І вчора ми брали, що ви розуміли, це не брав місяць, там чотири дено. Тому ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Проте пам'ятаєте, як було рік назад, що в нас 9 євро тільки ми просто їздили де хотіли. Но я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, мандруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, багато. Це пушка. Ко? Користуйтесь. А я їду далі, дивиться машину, їжу між містами, шукаю машини для права. Така історія, дуже вимагала просто знати.